Що нам потрібно для того, аби самотужки змайструвати такий вінок? Тому що ціни на них, відверто кажучи, у магазинах кусаються. Пані Ірино, доброго вам ранку.
Доброго ранку, Анастасія, доброго ранку, студія. Е, і доброго ранку, дорогі мої українці.
Ви принесли штучні, я відразу помітила гілочки, так?
Сьогодні, так, чому штучні? Тому що їх можна буде зберігати довше. Але такий самий віночок можна буде повторити просто напередодні безпосередньо Різдва зробити з живих гілочок, наприклад, взяти на, на базарі ялинковому, щоб не, не різати дерева. Я дуже, запро, ну, дуже прошу всіх, щоб цього не було, такого вандалізму, як у нас деякі люди. Е, що ж, ми розпочнемо.
Основа нам потрібна насамперед, так?
Основи бувають різні. Цю треба купити, а я пропоную зробити ось таку самостійно. Це з...
О, ну це складно, мені здається, пані Ірино.
Ні, це не дуже складно, є певні навики, але є е, просто по колу заплести. Цей віночок буде найлегше зробити, задекорувати навіть з дітьми. Це дуже така вигідна основа. І зробимо сьогодні універсальний віночок, який можна буде повісити на двері, на стіну або на стол, прикрасити святковий стіл.
Пані Ірино, ви відразу скажіть, які тут гілки в основі і чи зараз ще не пізно піти там до садочку їх вирізати?
Це виноградна лоза, це дикий виноград.
Угу.
Я не просто так його вирвала, там, де він заважав мені в саду. Так само можете зробити і ви, або якщо обрізаєте виноград. Будемо декорувати гілочками е, ялинки, тому що це е, головний елемент різдвяного декору.
Гілки?
У нас штучні. Е, розпочнемо.
Так, є звичайні, а є трішки припорошені навіть снігом.
Є з... Так, щоб такий ефект у нас був зимової красуні, якби. Ну, е, дуже легко, ну, треба знати певні навики, але ось так по колу. Е, це за годинковою стрілкою. Давайте спробуйте, у вас точно вийде.
Так, е, я думаю, що вийде, тому що можу зараз показати, свого часу робила теж вінок, ось зараз на екрані з'явиться, ми покажемо, що, правда, він був, ось він, пані Ірино, з свіжих гілочок, так, і тому, ну, не дуже довго він простояв, до наступного року не зберігся.
Під... <laughs> Я буду... Ну,
Що б я не робила, якими лайфхаками не користувалася, кажу вам чесно.
от, на жаль, так. А тут універсально ви зможете його розібрати, скласти в пакетик, наприклад, що зручно. І вже, е, і ще, що цікаво, його можна використовувати як підсвічник, тому що е, ну, тут є отвір, і свічки можна поставити будь-яку композицію або за вподобанням, велику, маленьку, колір підібрати, згідно декору, декорувати можна різним, але бажано, ну я чесно відверто скажу, що я люблю природній декор, Дуже-дуже полюбляю шишки різні. У мене їх, так, <laughs> у мене є ще колекція моя, мої всі друзі, рідні, мені дарують, звідки їздять.
Ви їх самі ж збираєте, так?
І от дивіться, який у нас пишний, гарна, красива.
Пишний, так. Мені подобається, коли пишні віночки.
Це тому, що плетений і вона міцно тримається. От дивіться, зараз ми...
Знаєте, пані Ірино, що мені не дає спокою? А скільки вам часу знадобилося для того, аби ось цю основу сплести?
Я вмію, то в мене швидко. Трошки треба навиків, але я можу підсказати лайфхак, <laughs> скажу відверто, щоб він був округлої форми, е, треба, щоб вони були довгенькі, ці самі гілочки винограда, лоза гілочки.
Кажіть, обов'язково. Так.
Тепер будемо додавати ось такі засніжені поміж цим, щоб трошки розбавити, і він був таким цікавим і красивим, наш віночок.
Додаємо.
Уже як просто за годинку, за годинковою стрілкою, але так, щоб він уже як вам подобається, як ви бачите, бо це ж лише ваш віночок.
Ага.
І якщо ви от створюєте, ви наділяєте його такою магічною силою, своє тепло передаєте.
Скажіть, а ось такі гілочки, які ми зараз з вами використовуємо, їх теж можна окремо придбати раптом хто?
Їх можна придбати, і я хочу сказати, що я намагалася створити так, щоб віночок був не дуже дорогий, тому що хочеться, щоб як найбільше людей змогли його створити. Дорогі віночки, ну, не кожен може собі дозволити.
Так, а ви мені скажіть, в роздріб ось така одна гілочка скільки коштує, щоб ми потім з вами прикинули, скільки такий віночок обходиться?
Приблизно, дивіться, оця гілочка десь дванадцять гривень.
Засніжена.
Їх треба небагато, тому що так буде суцільне біло, а так якби акцентом, і воно більше, ну, красиво.
Так, на шістдесят гривень взяли вже білих тут е, гілочок.
Наприклад, так.
Так, а ось така гілочка скільки не засніжена?
Така гілочка вісім-десять, це в залежності, де вже в якому магазині ви захочете його придбати.
Так, ми їх взяли десь десять, сто шістдесят, поїхали далі. У нас е, шишечки.
Так, тепер шишки. Це безкоштовний елемент, скажу відверто. До речі, я взяла з собою свій талісман. Це мені подарував онук, ну, моєї сестри, сімнадцять сантиметрів.
Угу.
Він сам заміряв, це він ще в садочок ходив, це завжди зі мною їздить.
Яку величезну знайшов, так.
Шишки дуже легко і дешево його зібрали, ходити в парк з дітьми погуляти або в лісі. Вони бувають різні. Шишки символізують у нас відродження. Чому вони мають бути обов'язково у віночку? Це красиво, це безкоштовний матеріал. І просто вставляємо, і воно буде триматися, або там закріплюєте вже як так, щоб
І я тут хочу показати нашим глядачам, що е, цей дротик...
якби... А ми можемо зараз показати і зробити. Хочете, давайте спробуємо. Я взяла дротик і Тепер
Просто обв'язати потрібно шишку.
так, беремо шишку, ось так. Ну, дуже легко, ну, в плані того, що треба знати деякі нюанси. От. І у нас вже є дротики, можна бути так, і вийде запросто.
Ну, але раз спробували, двічі спробували і вийде.
Ось така шишечка, і вже ми далі фіксуємо її.
Так, горішки, горішки – це символ.
Горішки – це теж це символ, це як відродження, так само це плоди. І от ми їх вже вставляємо по колу. Бажано, щоб воно так оку було приємно дивитися, скажімо. Композиція виглядала цілком такою самодостатньою. Нічого зайвого ви, я думаю, не зможете зробити. Чому? Бо е, ви ж будете під себе, як ваше бачення. А кожна людина унікальна, зі своїми е, якимись, ну, поглядами на, на, на красу.
Так, червоні елементи – це теж обов'язкові у нас до різдва, до різдвяного віночка.
Обов'язково. Тут ягідки, ну вони різна ціна, якщо цікавить, від в середньому десь п'ятнадцять дванадцять. Так само від виробника залежить і хто продає.
Ну, це п'ятсот гривень вистачить, аби такий вінок зробити?
Тут набагато менше. Я ж за, за рахунок того, що ми беремо безкоштовний матеріал, ну, наприклад, горішки, шишки, ну, ну то це якби...
Так, а ще у нас тут є бавовна. Ну, мені здається, для українців це особливо актуальний елемент нині.
О, так, я взяла о, особливо. І він, до речі, вирощений, це, ця бавовна з України. Її виростили, хоча це дуже складно. От як, на вашу думку, краще, от просто і так само можна, давайте, я хочу, щоб ви зробили це.
Ну, мені здається, що їх можна навіть поряд три зробити таким акцентним варіантом для цього віночка.
Так, акцентом, давайте подивимося. От.
Покажемо нашим глядачам, а то це, знаєте, ми з вами милуємося, милуємося, покажемо глядачам, що є зараз, і хочемо
А, давайте точно, точно, ось дивіться. Бачите, тримається воно добре, нічого ми не прикручували, просто вставляли в цю основу. Чому вона і вигідна, і її зручно, будь-який віночок насправді робити, але треба там, ну, вміти. Ну, я вам дещо розказала, показала, то я думаю, що вже багато що зможуть повторити.
секрети. Так, і трішечки бавовни, але можемо в різних, давайте, куточках поставити, буде він так багатше виглядати.
Так, це він все одно, він буде красивий, тому що, ну, ви ж вже скільки вклали своєї душі. Ну, і це як оберіг для родини, а на різдвяний стіл можна поставити, я ще раз наголошую, і можна всередину поставити свічку, ось дивіться. Ну, це просто маленька для цього, якби, віночка.
Так, ну ось останній елемент, останній.
Можна ще прикрашати.
І готово.
А ну, точно, ой, дуже гарно.
Наш різдвяний вінок готовий, вартість його менше п'ятисот гривень. Ось пані Ірина розповіла різноманітні лайфхаки, як в домашніх умовах, використовуючи мінімум елементів, які потрібно купувати, можна зробити таку красу і диво. Пані Ірино, ми вам дуже дякуємо, що ви завжди до нас приходите, розповідаєте, показуєте таку е, красу і робите наше життя красивішим. А це дуже і дуже важливо. Ірина Венгір, майстриня декору ручної роботи, сьогодні була нашою гостею. Ось ми робили ось такі різдвяні віночки.
Дякую вам за запрошення.
Дякуємо вам. Дякуємо.
Дякую, що були зі мною. І тепер я впевнена, що ви зможете створити ось таку красу для себе. Можна прикрасити ще е, е, лед якби, елементами.
Так, ну це вже е, за бажанням, хто має, а хто не має, ось такі е, гарні гірляндочки.
Да, це вже за побажанням. О, дивіться, можна так зробити.
Все, дякуємо вам е, за увагу. Рухаємося далі нашим ефіром.